Українська тенісистка Марта Костюк у дуеті з Єленою Габріелою Русе з Румунії переграла тандем Ніколь Меліхар США та Єлена Перес Австралія у другому колі парного розряду відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Матч тривав дві години та три хвилини. Костюк та Русе тричі подали на виліт, припустилися шести подвійних помилок та використали три з п'яти брейкпоінтів. У підсумку перемога пари за участю українки три шість, сім шість, шість нуль. Павло Коростильов приніс Україні першу нагороду гран-прі з кульової стрільби у хорватському Осьєку. Срібло двадцятип'ятирічний львів'янин виборов у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів, поступившись у фіналі швейцарцю Джейсону Золарі. Раніше Коростильов здобув золото на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Болгарський футбольний клуб «Левські» відмовився проводити товариський матч зі «Спартаком». Про це повідомив офіційний сайт російського клубу. Гра мала відбутися двадцять другого січня у Дубаї. Тепер «Спартак» шукатиме нового суперника. Сайт «Левський» повідомив, що гра з «Уралом» також скасована. Ультрас болгарського клубу до цього виступили з протестом щодо проведення командою спарингів з російськими клубами на зимових зборах у Дубаї. Раніше керівництво болгарського клубу запланувало контрольні матчі з Краснодаром, Спартаком та Уралом, але при цьому розглядало варіанти з виходом на поле у синьо-жовтих кольорах. Це начебто мало стати жестом на підтримку України у війні проти Р Ф. Тим часом на сайті футбольного клубу «Шахтар» більше немає російської версії. Відтепер читачі мають можливість переглядати матеріали гірників тільки у трьох мовних варіантах – український, англійський та польський. Мови країни-окупанта у переліку немає і не буде. Мальорка здобула мінімальну перемогу над Сельтою у вісімнадцятому турі Ла Ліги. Матч завершився з рахунком один нуль. Єдиний гол у поєдинку забив Родрігес на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Ювентус позбавили п'ятнадцяти очок у турнірній таблиці серії А через справу про фінансові махінації. Про це повідомляє сайт Джанлуки Ді Марціо. Суд Федерації футболу Італії задовольнив клопотання прокурора, який вимагав покарати клуб у справі фіктивного зростання капіталу. У справі проходили й інші клуби, проте суд виправдав їх. Через зняття балів б'янконері тепер посідають десяте місце у серії А із двадцятьма двома очками. Ювентус все ще може подати апеляцію на це рішення. Український скелетоніст Владислав Гераскевич посів десяте місце на чемпіонаті Європи, який пройшов у німецькому Альтенберзі. Відзначимо, що за підсумками цієї гонки також визначились призери етапу Кубка світу.
Для Гераскевича цей чемпіонат Європи став шостим у кар'єрі. На минулорічному Євро Владислав встановив особистий рекорд, посівши також десяте місце. Цьогоріч аналогічний результат. У змаганнях в рамках Кубка світу українець став шістнадцятим, а переміг Мет Вестон з Великої Британії, котрий випередив тандем німців Крістофер Грюттер та Аксель Юнг. двадцятого січня відбувся чоловічий спринт на шостому етапі Кубка світу з біатлону в Антгольці. Перемогу здобув представник Норвегії Йоганнес Бьо. Найвище серед українців фінішував Артем Прима, тридцять перше місце. Антон Дудченко був сорок першим, Денис Насико сорок четвертим, Тарас Лисюк та Артем Тищенко відповідно п'ятдесят шостим та вісімдесят п'ятим. У регулярному чемпіонаті ен ге ел Пітсбург Пінгвінс у рідних стінах розгромив Оттаву чотири один. Так само Колорадо переміг Ванкувер, щоправда, у гостях. А в регулярному чемпіонаті ен бе а Орландо на власному паркеті здолав Новий Орлеан сто двадцять три сто десять. Клівленд поступився на власному паркеті Голден Стейт сто чотирнадцять сто двадцять. Даллас був сильнішим за Майамі сто п'ятнадцять дев'яносто. Атланта перемогла Нью-Йорк, кольори якого захищає українець Святослав Михайлюк сто тридцять дев'ять сто двадцять чотири. Сан-Антоніо програв Кліпперс на власному паркеті сто двадцять шість сто тридцять один. Денвер переміг Індіану сто тридцять чотири сто одинадцять. Юта на домашній арені поступилася Брукліну сто шість сто сімнадцять. Сакраменто українця Олексія Леня був сильнішим за Оклахому Сіті сто вісімнадцять сто тринадцять. І нарешті в найцікавішому поєдинку вечора Лейкерс з мінімальною перевагою дотиснув Мемфіс сто двадцять два сто двадцять один. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.